Українська індоєвропейська мова досі лунає на землях, де зародилася праіндоєвропейська. І в Україні стоять більше ста тисяч храмів курганів, сімдесят відсотків з яких спорудили ті перші праіндоєвропейці ямної культури. Маючи такий багатий спадок, ми, українці, не лише гордимося за нього, а й несемо відповідальність за його збереження. Тому всі українці, крім усього важливого, ще й мають бути хранителями курганів, адже це перші храми сучасної земної індоєвропейської цивілізації. Ми, українці, маємо забезпечити кожному громадянину землі можливість реалізувати своє право прийти до курганів, першохрамів їхніх предків. Україна – свята земля не лише для нас, українців, а й для всього людства.